Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я буду робити вигляд, що я не пропадала цілий місяць і регулярно записувала відео, просто вони були невидимі. Отже, що я робила цей місяць? Це я, фактично, я читала книги. Це дуже приємне заняття, від якого не мала можливості відірватися, тому сьогодні буду вам розповідати про прочитані мною книги за цей період. Тож, поїхали! У останньому відео, в якому я розповідала про прочитані книги, я також тоді згадала книги, які я читала на той момент. Це було 3 різні книги, і я <laughs> досі одну з них не дочитала, бо вона є нонфікшеном урбаністичним, і я її так потрошку надкушую. А книги, які я прочитала, це був «Гобіт», дочитала фактично, і насправді я переконалася, що хоч і пройшло вже більше 2 років від того моменту, як я прочитала «Володаря перснів», все одно Толкін не є моїм автором. Я розумію, який він фантастичний. Я розумію, наскільки він багато вкладає роботи в свої твори. Я розумію, наскільки масштабні ці твори, якими масштабними вони є. Але я що засинала під час прочитання «Володаря перснів», і також я засинала під час прочитання «Гобіту». Я не знаю, що зі мною не так, бо в мене друзі є, які кажуть, що це прям найкомфортніша для них книга, і вони перечитують її з задоволенням час від часу. А для мене важкувато, я не знаю, можливо, саме не стиль автора мене непокоїть, а жанр, бо оці подорожі постійні протягом всієї книги, хтось кудись іде, хтось щось кудись якось там переміщується, напевно, це трошки на моє. Тому, що казати про «Гобіта»? Я розумію, що багатьом ця книга подобається, розумію, чому її можуть любити читачі, але я переконуюся, що, напевно, жанр не мій. Отже, рада, що прочитала і «Володаря перснів», і цю книгу, але інші твори Толкіна я точно читати не буду. Icebreaker. Книга, яку я придбала для того, щоб, по-перше, більше читати англійською, по-друге, мені здалося, що це така має бути мила романтична історія про фігуристку та хокеїста, і вони там якось зустрічаються в певний момент життя, починаються в них стосунки. Але насправді книга була <laughs> трошки не тим, що я собі уявляла, бо тут дуже багато гострих, гарячих сцен. Дуже багато – це прям дуже багато. Чи всі вони класно прописані? Ні. Чи сподобалися мені головні герої? Не дуже. Головна героїня мене бісила просто протягом всього того, що відбувалося в цій книжці. Бо я вважаю, що ця жінка абсолютно якась маніпулятивна, егоїстична і зовсім неприємна особистість. І я не розумію суцільного захоплення нею як особистістю. Тобто я розумію, що, можливо, є специфіка жанру в даному випадку. Розумію, що, можливо, цю книгу треба сприймати трошки легше. Тобто це певний тип літератури, коли ти хочеш просто там відволіктися, особливо там, можливо, не отримувати якісь нові емоції, я маю на увазі, там, не відкривати для себе якісь нові думки, там, глибоко не поринати в історію загалом. І так, чому існує цей жанр, я розумію, але я також вірю, що є в цьому жанрі більш класні, якісно прописані персонажі і більш логічні стосунки між цими персонажами. Я просто шукаю свою книгу в цьому жанрі. Тому ця книга виявилася не для мене, я давала її ще прочитати своїй подрузі, у нас були схожі емоції стосовно цього твору. Тому, в принципі, якщо ви, знову ж таки, хочете просто прочитати про стосунки двох людей, непрості стосунки, багато якихось дивних суперечок між ними є. Також ця книга приправлена, як я вже сказала, гарячими острими сценами, то, в принципі, why not? Але якщо ви чекаєте на те, щоб це була якась глибока любовна історія, якась цікава, оригінальна, романтична, я не знаю, то це, скоріше за все, не вона. Далі я досить таки випадково придбала книгу «Завтра, завтра, завтра». Нарешті, так, мені здається, всі вже прочитали, хто є активним читачем взагалі літератури, то коли ця книга вийшла ще там спочатку на американському ринку, потім в нас, мені здається, всі її читали, всі про неї говорили. Я, як завжди буває, <laughs> До мене доходять всі ці новинки трошки пізніше, назвемо це так. І напевно, через те, що я вже знала, що цю книгу багато хто любить, багато хто її дуже високо оцінює. І взагалі це, здається, за найкраща книга 22-го року за версією Amazon була. Я була налаштована на те, що, ну, можливо, це буде також одна з найкращих книг в цьому році для мене. На жаль, цього не сталося. І поясню чому. Безперечно, ця книга має в собі величезні плюси. Це і те, як авторка грається з варіантами того, як описує вона історію, вона змінює і точку зору, вона змінює і обставини, вона змінює і динаміку викладання історії. Тобто це класно зроблено, класно прописані також особливості створення відеоігр, оскільки головні герої в нас, вони створюють ігри, і ми спостерігаємо за ними, за розвитком їхніх стосунків. Тому в цілому погрузитися в нюанси тонкощі цієї індустрії було цікаво. Я взагалі досить таки далека від відеоігр. Мій максимум – це Сімси і напевно, косинка, і все. Отже, тому так, багато що мені не було зрозуміло, саме маю на увазі якісь відсилки до відомих ігор. Але, незважаючи на те, що я взагалі далека від цієї теми, вона мені була цікава. І саме оця частина, розробка, тестування, впровадження, розробка ідеї, все це мені запам'яталося як найкраще, напевно, в цій історії. Але були моменти, кенселіть мене або ні, як хочете, коли мені здавалося, що авторка прописала деяких персонажів і деякі сцени тільки заради того, щоб відповідати трендам, які були актуальні і зараз ще залишаються актуальними в світі. Тобто я вважаю 100%, що є мінімум дві сцени і мінімум три персонажі, які взагалі, якщо б вони були, якщо б їх не було, в принципі, нічого в цій історії не змінилося, і авторка просто намагається тут бути таким собі Нетфліксом, який має брати до уваги всі нюанси, аби історія була більш популярною, напевно, я не знаю. Тобто, мені здалося, знову ж таки, можете сперечатися зі мною в коментарях, мені цікаво буде дізнатися вашу думку, але мені здалося, що авторка, коли писала цю історію, вона робила класну роботу, видно, що вона може писати, видно, що в неї є талант. Але потім в якийсь момент вона така: Треба мені перестрахуватися і додати оце, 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 щоб про всяк випадок ще розширити свою, напевно, аудиторію чи, можливо, якось зіграти на емоціях певної групи людей. Я не знаю, чому так сталося, але мені це прям сильно кинулося в очі. Прямо Хоча в цілому я книжку оцінила на 4, але так, ці пару моментів мені здалося, що вони були зайвими. Це суб'єктивна думка. Книгу, яку я вже встигла прочитати, вже встигла віддати читати своїй знайомій, це «Остання бібліотека», новинка фактично. Цю книгу я вирішила прочитати на вихідних, за вихідні прочитала, бо це легка, класна, спокійна історія. Головна героїня цього твору, вона живе в невеличкому британському селі. Уявлення людей в Британії, що таке село, воно відрізняється від нашого, тому в цьому селі є багато в чого і ресторани, і бібліотеки, і багато різних активностей. І от головна героїня працює в бібліотеці, до цього в бібліотеці працювала її мати, вона вже там дуже багато років, в неї, в принципі, одноманітне життя. Її все влаштовує, в неї немає хлопця, взагалі другої половинки. Чи є в неї друзі, скоріше немає, тобто вона там товаришує зі своєю сусідкою, але досить так віддалено, коротше, вибудовує ці стосунки. Взагалі це подруга була її мати, коротше, я думаю, що в неї немає друзів. Хоча, ну, коротше, і вона живе фактично бібліотекою, читанням, вона читає весь час, і приходить інформація про те, що бібліотеку в цьому селі мають закрити. І знову ж таки вся історія, вона крутиться до того, що навколо того, що намагається і головна героїня, її односельчани, люди, які регулярно ходять в цю бібліотеку, намагаються захистити цю бібліотеку і зберегти її для свого селища. Звісно, там є і сумні моменти, і щасливі моменти, багато чого. Тобто це максимально комфортна історія на якісь пару вечорів, протягом, знову ж таки, вихідних подорожей можна її прочитати. Немає якихось вау-емоцій, але для мене це було суперкомфортне читання. Нагадала мені ця історія, зокрема героїня, її місце в житті, історію з фільму «Вам лист» з Мег Райан і Томом Хенксом, якщо пам'ятаєте, був такий класний фільм. І от там схожа була історія, де Мег Райан працювала в книжковій крамниці, яка належала її матері, і ця, ну там трошки інші обставини, але цю книжкову крамницю теж є ризик того, що вона має закритися. Тому чи надихалася авторка цим фільмом? Я не знаю, але в мене настільки яскраво пройшла ця асоціація, коли я почала читати історію, що насправді Засумнівалась я, чи дуже це оригінальна історія. Отже, героїня головна, вона була для мене не дуже приємною, чесно кажучи, перші там 50 сторінок, я не дуже розуміла її мотивацію, не дуже розуміла її характер, але потім вона трошки змінюється, тому в цілому нормально. Отже, якщо ще шукаєте якусь легку книгу про таке невеличке ком'юніті, про боротьбу, про людей, яким не байдуже те, що відбувається в них невеличкому селі, то, будь ласка, зверніть увагу на останню бібліотеку. Далі вже подруга моя мені порадила прочитати книгу Ілларіона Павлюка «Білий попіл». Цю книгу я трошки відкладала, бо читала там інші книги, потім взялася за неї і не пожалкувала, бо насправді «Білий попіл» видався для мене дуже цікавою історією, набагато комфортнішою для мене, аж ніж інша книжка автора, про яку я трошки пізніше розповім. І у «Білому попелі» я знайшла для себе багато чого цікавого, і мені сподобалася динаміка, яку використовує автор, мені сподобалося, як він прописує персонажів, мені сподобалося, як він продумує всі ці ходи сюжетні для того, щоб зв'язати всю історію, бо цю книгу можна назвати містичним детективом, можна назвати трилером, чи це супер там страшний якийсь трилер, я не можу сказати, чи це прям супер містична історія, можливо, також ні. Але мені було цікаво спостерігати за головним героєм, який приїжджає в невеличке село, це хутір, насправді, і у сотника, який є головним на цьому хуторі, в нього вмирає дочка, тобто її вбивають. В них є підозрюваний, але от сотник хоче, щоб цей герой, він розслідував, що насправді відбулося, чи дійсно цей підозрюваний, він причетний до цього вбивства, можливо, ні. І от там, коли головний герой приїжджає, то його оточують різні там дивні персонажі, багато таємниць, є якісь забобони, якісь містифікації, але в цілому мені сподобалася ця історія. На відміну від одного моменту, бо в цій книжці є декілька вау собі поворотів, деякі я змогла здогадатися, що там щось не так, а один момент мені зовсім не сподобався, але не вина, я думаю, автора в цьому. Просто цей хід, який він використовує в своїй книжці, він вже був використаний неодноразово і в книжці іншій, в екранізації цієї книжки, і вже в серіалі також на Netflix виходив, також був цей поворот. І я не буду зараз нічого з цього називати, можливо, ви здогадуєтесь, можливо, ні, сподіваюся, що ні, тоді це буде спойлер, але Коли я дочитала до цього моменту, в мене було, типу, емоція серйозно, ну серйозно, ну це ж вже було, ну було вже. І так, тому це теж для мене не стало 5 зірок. Я, напевно, себе зурочила, коли в лютому казала, що я багато класних книг прочитала, і там роздавала 5 зірок направо і наліво. А зараз я прочитала за останній час 8 книг, і жодна з цих книг я їх не оцінила на 5. Знову ж таки, в себе в голові я оцінюю книги не завжди там 3, 4, 5, іноді там 3,75, 4,25, 4,5, ось так. Тобто в моїй голові воно там зафіксовано потрошку, там, по цим частинкам різниця між книгами. Не всі книги, які оцінила на 4, це прям 4, іноді це 3,75. Ну і округлення. Коротше, зрозуміло. От, тому так. Тому, в принципі, «Білий попіл» я буду рекомендувати своїм знайомим, які цікаві детективи. Я вважаю, що це класний твір загалом. От, і потім після цього я придбала книгу «Мости округу Медісон». Малесенька книга на один вечір про кохання. Можливо, вам, як і мені, це кохання видасться трошки дивним, але є деякі думки, взагалі, як автор описує своїх персонажів і їхні стосунки, ну, це просто цукерочка, мені здається. Про що ця історія? Вже досить дорослий фотограф, йому, здається, 55 на той момент. Він подорожує світом, фотографує для National Geographic, для багатьох різних видань, фотографує природу, архітектуру, різні-різні цікавинки, і його відправляють у штат Медісон для того ж, до округу Медісон, для того, щоб він фотографував криті мости. І він, щоб запитати дорогу, зупиняється біля одного будинку, де він зустрічає жінку, яка також вже є дорослою, в неї там двоє дітей, чоловік, вона дружина фермера, і між ними спалахує іскра. Фактично, їхнє кохання разом вони були всього 4 дні, а фактично їхнє ці кохання вже на відстані, воно длилося протягом всього їхнього життя. І ми знаємо, що вже там це пройшов період, що вони вже там померли ще на початку історії, бо фактично книга починається з того, що до письменника звертаються діти цієї головної героїні, які дізналися про те, що вона кохала іншого чоловіка дуже багато років підряд. Тому Ну так, це вже були не проблеми твору, це були мої, напевно, особисті якісь нюанси, що я не дуже розумію оцей момент кохання з першого погляду, я не сприймаю такий тип стосунків, але, ну, мені здається, що дуже класно написана книга, деталі, як автор, він також є фотографом, здається, і він дуже багато приділяє нюансів тому, як головний герой там виставляє камеру, підбирає лінзи, як він хапає світло, і розповіді також головного героя про те, чим він займається, це також було дуже цікаво. Тому для мене це десь там 4,5 ця книга, але я мала величезне задоволення, коли читала цю історію. Тому, якщо у вас є час і хочете прочитати щось про більш якісні, більш дорослі стосунки, то, ну, зверніть увагу на книгу «Мости округу Медісон». І остання книга на сьогодні, про яку я хочу вам розповісти, яку я буквально вчора дочитала. І це було дуже важке читання. Це і також Ілларіон Павлюк, «Я бачу, вас цікавить пітьма». Цю книгу я придбала з рук у сестри моєї подруги як ще у січні. Потім я цю книгу віддала дівчинці знайомій читати, і от вона мені її повернула пару тижнів тому. Я вирішила, що окей, я вже почала читати Павлюка, вже прочитала «Білий попіл», мені загалом сподобалося. Треба продовжувати, подумала я, тим паче, що дівчинка, яка повернула мені цю книгу, в неї був такий захват, вона мені розповідала цю книгу, не перестаючи, не замовкаючи, напевно, протягом години, розказувала, що вона потім дивилася огляди, вона там розбирала персонажів, намагалася шукати якісь відсилки, що, ну, просто дуже сильно її захопила ця історія. І я на ці емоції думаю, все, зараз прочитаю, зараз так це буде прям топ-книга року. Знову ж таки, я попалася на оці <laughs> очікування завищені, і вони не справдилися. Але перед тим, як ви почнете відписуватися від мене і писати, що я взагалі не розбираюся в книгах, що, можливо, і правда, я хочу пояснити, що було не так. Проблема була не в книжці, проблема була, знову ж таки, в мені. Поясню. Цю книгу важко описувати, бо це не просто книга про людину, який є кримінальним психологом, і його відправляють, щоб допомогти в розслідуванні зникнення маленької дитини в містечко, в селище, де також цей працюючий якийсь зарізяка, який вбиває жінок. Тобто це взагалі, якщо тільки отак переказувати історію, суть і всі нюанси цієї історії не передаються. Вона набагато глибша. Там є проблеми з тим, що відбувається, що реально, що нереально, хто персонаж, яким він є насправді. Можливо, там дуже багато символізму вкладає в цю книгу автор. Деякі символи та відсилки, вони прям є максимально яскравими, такими як відсилка, наприклад, на фільм «Матриця». Деякі відсилки є у нас і на скандинавську міфологію, і на грецьку міфологію. І цього дуже всього багато. Автор попрацював, класно, молодець. Книга, незважаючи на те, що тут 650, здається, сторінок, вона читається легко. Тобто немає ваги книги в тому, як йде процес її прочитання. Не відчувається ця вага. Але я вперше в житті зрозуміла, чому в американських виданнях в книжках прописують тригери. Тобто, можливо, знали ви, можливо, ні, але я про це також дізналася, коли почала дивитися американський буктюб, що в книгах, де там є, наприклад, якісь моменти, там, не знаю, аборт, суїцид, ще там, ще там щось, всі ці моменти прописані, що там обережно, ця книга може містити тра-та-та. І людина, розуміючи, які теми для неї неприємні, вона може пропустити цю книгу, щоб це її не тригерило. Мене ця книга тригерила. І не через те, що там працював Зарізяка, я вже читала багато детективів, і мені, в принципі, ок. Мене саме тригерило те, що відбувалося в голові персонажа, і те, що відбувалося навколо. Тобто мені реально, фактично, мені снилися кошмари протягом того, як я читала цю книгу. І це прям величезна для мене була проблема, бо ці штуки зі сприйняттям реальності, коротше, це взагалі не для мене. І тому, якщо у вас є плюс-мінус таке ж сприйняття історії, можливо, краще не читати <laughs> цю книгу. Я розумію, наскільки вона, вона класна, в принципі, вона класна. Якщо там дивитися про те, що автор тут наворотив, в цілому це супер, молодець, чудово. Я навіть здогадалася, хто вбивця, ви уявляєте? І насправді мені здається, що я б кинула цю книгу читати от через ті мої кошмари, але я намагалася знайти <laughs> наприкінці книгу підтвердження тому, чи правильно я здогадуюсь, хто вбивця, але я просто через те, що дуже багато тексту, я не могла отак перечитувати, ну, коротше, переглядати кожну сторінку, вже я вирішила читати далі до того моменту, коли буде підтвердження. А підтвердження було майже наприкінці книги, тому мені довелося прочитати всю книгу, щоб переконатися, що мої припущення були правдиві. От така була історія. Тобто я дочитувала не тому, що я насолоджувалась цим читанням, бо знову ж таки, Це було травматично. А тому що ну, от я хотіла дізнатися, наскільки я права. От, можливо, ще, ну, крім цього мого, там гроза. Можливо, ну, це просто класно, ще розказувати про цю книгу під час грози. Все склалося. І що я казала? Так, якщо відкинути оце моє особисте сприйняття, то мені здалося, що все ж таки у автора в деяких моментах є перенавантаження оцими відсилками. Тобто, так, вони прикольні, прикольно, коли ти такий, а, я знаю, що це відсилка до «Мовчання ягнят», або а, я знаю, що це відсилка до «Матриці», або це там відсилка до такого там шоу, все таке. Але потім ти такий, коли постійно воно от вкидається в очі, то, мені здається, це трошки відволікає від сюжету, якщо це не прям супер виправдано для сюжету. Бо, ну, деякі відсилки я не дуже зрозуміла, на що вони були туди вплетені в історію. І це один перший момент. І другий момент – це деякі, знову ж таки, персонажі, вони були, як на мене, зайвими для сюжету. І мені здається, вони перенавантажували історію самим фактом свого існування. Просто було там дуже багато класних різних персонажів. Тобто вони відіграють багато хто свої ролі суперово. Але були, щоб не спойлерити, декілька персонажів, які, ну, їх просто автор їх вводить, якось арка в них не завершується. Для чого ці персонажі існували, не зрозуміло. Що персонажі робили в цій історії, ну, в цьому місці, де відбуваються події, також не зрозуміло. І тому я оцінила для себе цю книгу на 3,75, десь приблизно так. Чи буду я рекомендувати цю книгу своїм друзям-знайомим, я не знаю. Напевно, я буду казати, що це є така книга, вона ось така, ось така, ну, типу, що в неї є класного. Спробую попередити про ті моменти, які можуть якось там людині певним чином нашкодити, і вже хай тоді ця персона приймає рішення, чи їй потрібен цей досвід. Отже, це були книги, які я читала протягом останнього часу. Якщо ви порахували, то книг не 8, а 7, бо ще одну книгу я, ну, коротше, не маю сенсу її переказувати, бо я так вирішила. Отже, на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що це відео врешті-решт вийде, а не як попереднє, яке я все ж таки видалила. І якщо воно все ж таки вийде, то дякую, що додивилися його до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписалися, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!